Навіщо ЗСУ вкотре намагаються нанести удар по Москва-Сіті?
Значить, там або є ті, хто управляють силовими структурами, якісь біля силові структури, карта сили, в принципі, своєму падає, ті, хто приймають якісь рішення. Тобто, чому гатять по Москва-Сіті? Тому що є в кого там гатить, є ті, кого треба, і ті, кого хочуть достати відти. Це по-перше. По-друге, ну, це досить, досить прекрасно, показово в плані тому, що це ж з одної сторони і гордость вот, Москви, ну, условно кажучи, ну і плюс, я так розумію, це щось біля, саме така центрова башня. Я думаю, це, до речі, ще не все, я думаю, ще буде туди ж.
Чому Байден наполягає на особистій зустрічі з Кім Чен Ином та чи пов'язано це з Україною?
В принципі, напряму пов'язане і пов'язане з тим, що треба отримати інфу, з якою приїжджав Шойгу, що хотів, умовно кажучи, чого хотів, що просив, до чого договорились, і що стосуємо, до речі, підтримки, саме підтримки, грошей, грошей навряд, звісно, що стосуємо, скоріш за все, зброї, тому що ресурс. Що стосуємо зброї, і якщо договорилися, то можливо, цей Байден буде щось пропонувати навзаєм для того, щоб, в общем-то, свою підтримку він забрав обратно.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що цілі СВО вже виконано?
Ну, потому що, ну правда, потому що Лукашенко заманався бути в цій позиції жертви. Вже не нравиться, вже надоїло, вже йому, короче, все настогидло, скажу, щоб не іншими словами. Вот і все. Якщо ви думаєте, що це підготовка до капітулювання, ну я б так не сказав. Це чисто його думка, добавлю, це чисто його думка, це не думка там Кремля, кремлівських і так далі. Ні, це чисто його думка, яку він собі там транслює, от і все.
Чи завершиться навчання наших пілотів на F-16 до кінця року?
Ну, не всі ж заплановані, деякі закінчаться, деякі ще будуть тривати. Тобто тут же ж тут не одна волна буде людей, скоріш за все, навчатися. Тут буде декілька, в общем-то, очередей, і щось закінчиться, щось буде продовжувати, щось буде починатися. Тут отак, в разброс.
Чи вдасться протягом місяця повністю розблокувати українські морські порти?
Всі не думаю, але тут диявол з моря вже вилазить, що дуже хорошо. В общем-то, всі не думаю, але якусь частину, да. Я не знаю, конечно, скільки в нас їх там є, вот, але частина буде працювати більш-менш, частина ще не дуже.
Чи побачимо ми ще масштабні атаки морськими дронами на кораблі РФ до кінця вересня?
Король мечей падає, да. Королева мечей, да, що будуть такі, скажімо так, гучні з нашої сторони підбиття таких самих, скажімо, кораблів. Вот. Ну, причому там, скоріш, і не раз, і не два. Там ще буде, ще побачимо.
Чи будуть посилені мобілізаційні процеси в Україні восени?
Скоріш за все так, внесуть якісь поправки, або якісь поправки, або якісь нові ідеї все-таки внесуть. І я думаю, що або посилення, або якось збільшений набір людей, да, буде.
Чи вдасться завадити масовому виробництву дронів-шахедів в РФ?
Ну, совсем завадити ні, звісно. Домовитися про якесь зменшення фінансування або домовитися про зменшення поставок комплектуючих до дронів, да, можна, скоріш за все, це будуть потиху, потроху робити, але я не скажу, що Ерефія перестане щось виробляти. Ну, будуть виробляти далі, можливо, не в такій кількості, але тим не менш ще поки що є можливості виробляти, є звідки отримувати то, з чого виробляти, вот, і так далі. Тому що тут не одною країною це не то, щоб фінансовано, не одною країною це підтримується.
Чи вдасться Україні націоналізувати активи Білорусі, що знаходяться в нашій країні?
Гримуар закрит. До речі, я не бачу ідеї. Я не бачу самої ідеї це зробити. Ну, тобто, поки що, чогось такої, умовно кажучи, думки ні в кого десь там, хто це робить, не проскакувало. А це можна зробити, да, можна витягти відти гроші, да, можна націоналізувати і оце все. Да, воно, звісно, довго, муторно і дуже тянеться, але тим не менше, якщо задатися ціллю, то очень даже буде для нашої країни це прибильно. Поэтому тут питання не того, чи можна, тут питання того, щоб у когось там ідея все-таки ця проснулась.
Чи вплине підвищення бойової потужності бомбардувальників Ту-95, про яке заявили в РФ, на хід війни в Україні?
Ну, давайте так, не будемо же ж, звісно, недооцінювати. Ну, то, що воно якось трохи лиха наробить, да, ну, це буде мати свій плюс до бомбардування, але я не скажу, що дуже такі, ну, тобто лазерами стріляти він, звісно, не стане. Да, щось покращиться, да, щось буде більш якось більш працювати, але щоб сказати, що якось вплине, ну, не дуже.
Чи отримає Україна до кінця року достатню кількість сучасних систем ППО та боєприпасів для них, щоб закрити небо?
В будь-якому випадку ППО ми ще будемо отримувати і будемо отримувати ну, все для роботи ППО. Але сказати, що ми отримаємо достатню кількість ППО до кінця року, щоб закрити небо, ну, умовно кажучи, над всією Україною, ні. Не отримаємо, на жаль, ми таку достатню кількість ППО. Тут таке. Закрити можна, але не так. Скажу так, не то, щоб покращена якість, покращення в плані збиваємості того, що летить, да, буде краще, буде більш захищено, але не настільки, щоб ми з вами сиділи, як там, не пам'ятаю, це в Ізраїлі чи в Ірані, у кого там те залізне небо. Отакого в нас, к сожалению, на жаль, не буде. Поки що.
Чи буде успішною для РФ нова тактика ракетних ударів по аеродромах?
Ну, в принципі, наперед хочуть знищити то, щоб літакам було тягше, ну, понятно. Ну, як сказати, успішною? Успішною в чому? В розрушенні? Ну, скажімо, да. Сказати, що вони зможуть знищити все те, звідки могли би злітати бойові там наші літаки і так далі, ну, ні.
Чи справді російських туристів змушують відпочивати в Криму?
Вообще, да. На самом деле, да. Все для того, щоб показувати, значить, то, що в них там все під контролем, все в них хорошо, нікуди вони не діваються, нікуди вони не біжать, умовно кажучи, да. А вот що, як завжди, Рашка показує, що вони тут назавжди, вони тут уже, значить, корінні жителі, вот, і так далі. Да, змушують. Все для підтримки цього, в общем-то, образу, що все окей, нічого не відбувається. Паніки нет у них. Угу.
Чи вдасться росіянам замінити паспорти на російські всім українцям на окупованих територіях?
Я так розумію, вони не перестали це робити, видавати свої бумажки нашим людям. А вот сказати, тому що бачу, що робота йде, сказати, що ну, там, чи встигнуть, чи всім видадуть на всіх окупованих територіях, ні. Ну і тут знову ж таки, дивлячись, за які временні рамки ми кажемо, але все одно в мене такої тенденції поки що немає. Що прям всім видадуть свої оці паспорти. Ні-ні-ні.
Чи ефективні протимінні сітки в Одесі, які встановили, щоб люди могли безпечно купатися в морі?
Умовно кажучи, то, що вони не дають, не знаю, міні підпливати ближче до берега або підпливати ближче до того, де купаються люди, да. Сказати, що воно ні, воно, слухайте, ні, все-таки воно працює, але небезпека все одно якимось чином, не знаю, як воно працює, але небезпека все одно якимось чином залишається. От, але то, що воно їх там стримує десь більш на глибині, умовно кажучи, це да.
Чи справді кримські військкоми заробляють на тілах загиблих у війні?
Да, кстати. У мене тут дуже багато пентаклів, наживання на, скажімо так, чужому горі, да, воно є. Поки що це не дуже якась, скажімо, повальна історія, але тим не менш оцього стає більше.
Чи заборонять повністю перетин кордону з усіма країнами Європи для росіян?
На жаль, ні. Не закриють, не закриють кордони для саме росіян, тому що деякі країни будуть все одно радо їх приймати, деякі країни будуть тримати той нейтралітет, умовно кажучи, ну мы же с ними не враги, мы же хочемо показати, що ми, в общем-то, не знаю, там, ну, не розположені до них люди, но тим не менш люди, да, ми можемо приймати. А вони всі біженці, знаєте, вони теж всі біженці, вони тікають від того, як це його, господи, називається, від режиму Путіна і так далі. Не закриють для них, на жаль, кордони усі країни ЄС. Ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.